Діти, всім доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему баскетболу і поговоримо з вами про пряму передачу м'яча, як її можна тренувати і які основні моменти бувають чи помилки. Приймаємо основну стійку баскетболіста, обробляємо м'яч, забираємо його, як би сказати, називається в карман, не до плеча, а в карман. І звідси робимо пас. Потім берете слабшою своєю рукою. Те ж саме. Правою рукою прикриваємо від суперника, лівою обробляємо, забираємо м'ячик в карман і кидаємо. Забрали, кинули. Подивіться на роботу кисті. Вона закривається. Те ж саме, що і при кидку м'яча в корзину. Кисть закривається. Слідуюча вправа, її трішечки робимо складнішою. Те ж саме і з лівою ногою. Брали, кинули. Прибрали м'яч і одразу кинули. Ці вже вправи робите після того, коли навчилися виконувати простеньку передачку. Тому тренуйтеся, робіть ранкові гімнастики. До побачення.